Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загрожи, чи є загроза отримати поранення, бути пораненим, чи загрожує щось життю на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза, допоможіть, скажіть. Дуже сильна була загроза, і її одвели. Тут е, вот ваш, ваші, не знаю, тут вийшли зрада, що були якісь інформатори, може, таємно працювали і могло б, могла бути небезпечно дуже. Місто на воді. А може, вам принесло багато болю інформація? Чи може це буде, ага, може бути. Це, це стосується водойми, може, може це порти, може наша Одеса, може бути якась загроза, і там працюють інформатори. Через агентуру рашистську готується якийсь дуже важкий обстріл, який може унести життя, можуть бути убиті. Вам про це буде відомо і дуже від цього погано. От, а так загрози саме для тих, хто, хто зараз я не бачу. Ну, ця інформація, вона просто вибиває із нормального життя. Зараз треба все чистити, руйную всі плани ворожі. Прошу вищі сили, захистіть усіх українців, Одесу, всі міста, що на воді. Те, що було показано, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай в них оце станеться. Все, що планують, зруйновано. Більше не мають рашисти змоги получати інформацію. Викривається вся Агентура рашистська, всі інформатори засуджуються на довічні строки. Більше не можуть здавати інформацію. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть. Одверніть від усіх українців, тих, що дивляться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, тим, що дають накази, що придумують обстріли, вбивства українців, що наступ йдуть, виконують ці накази. Хай їм в голову постійно прилітає і їх нижче, і вони більше воювати не можуть. Буде так і так є. Вищі сили, прошу захисту міцного і допоможіть відкрити шлях на перемогу усім військовим України. І прошу допомоги закрити небо над Україною, закрите небо. Збиваються повністю всі ракети і знищено повністю всю авіацію військову Росії. Більше в рашистів немає авіації. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. Для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають. Більше лиха зробити не зможе Рашистська Федерація. Все майно вертаю назад, всі біль, сльози, страждання і травми повертаю назад. Да буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист. Будьте дуже обережні, бережіть себе. Дякую за увагу і до зустрічі!